Просто дивовижна душова система від чеського виробника Q T A P, яка виготовлена з латуні, нержавійки та трошечки отут є пластику. Змішувач має графітовий колір, це П В Д напилення, це стійкий матеріал, який у вас не полізе і не подряпається згодом. Змішувач має термостат, тобто що це таке? Це коли ви отак от ручку повертаєте і у вас буде тридцять вісім градусів на душовій системі. Якщо вам потрібно трошки більше, ви натискаєте цю кнопочку та збільшуєте собі температуру. З цього боку в нас перемикач режимів, тобто коли отак повертаєте, це тропічна лійка, коли ви повертаєте оцю сторону, це ручна лійка, і у цьому положенні у вас воно вимкнено. Тут позначень ніяких немає, але це дуже тактильно, це зрозуміло, і воно клацає, коли ви перемикаєте. Змішувач має підключення до ручної лійки, постачається він з ось таким силіконовим шлангом, він дуже приємний на дотик і дуже легко вимивається, тому що він не впитує бруд. Постачається ось така ручна лійка. Шланг, до речі, має подшипникове з'єднання, тобто воно тут не, не перевертується. І коли ви там крутите його в руці, шланг стоїть на одному рівні. Сама лійка виготовлена з нержавійки, має отакий футуристичний дизайн, дуже прикольно, і має подвійний вилив, тобто оцей стандартний і ось такий струйний. Перемикається вона ось таким повертанням. В комплекті постачається кріплення, кріплення з нержавіючої сталі, теж має П В Д поверхню, і закріпити ви можете його будь-де на своїй стіні. Штанга сама теж з нержавійки, П В Д поверхня, яка регулюється за висотою. Ось бачите, це максимальна висота. Постачається вона з ось такою лійкою, теж вона з нержавіючої сталі, дуже важка. Ми там, коли розпаковували, важили їх. Зараз вставимо вам. Має ось такий кут нахилу, тобто її можна трошки нахилити, якщо вам там треба трошки далі відійти від неї. Дуже дивовижна система, мені дуже сподобалась. Вона навіть запакована дуже стильно. Там все міцне, все прочне, ніде ніяких подряпин. Дуже важко уявити, що цю систему якось можна пошкодити при транспортуванні. Гарантія на неї, ну це, звісно ж, на корпус десять років, на картриджі рок гарантії. Якщо треба, сервісний центр у нас знаходиться в Україні і будь-яку запчастину доставляють там за два-три дні. Друзі, якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть нам, телефонуйте, замовляйте цю душову систему. Особисто я її раджу. Одразу подивіться, яка лійка. Цей виріб з нержавіючої сталі. І ось дивіться, що у нас виходить. Так, і для порівняння хочу е, показати, що важить звичайна лійка з нержавійки. Ну, тобто це з дешевих, з дешевого сегменту. Дивіться. Це просто кайф. Вона ще має фільтр, сіточку, але вона, бачите, вона, вона така вогнута на середину. Мабуть, щоб не рвало її від тиску. І ось подивіться змішувач який.
Стиль. А ручна лійка, подивіться. Коротше кажучи, ця лійка, вона має два режими, тобто звичайна лійка і цей режим, тобто душику такий, вона звичайна струя, перемикається ось так от, коли ви проверчуєте ручку саму. І вона теж така дуже важка, це нержавійка, але вона дуже плотна і вона має регулятор тиску усередині.